Усім привіт! На годиннику шість сорок два і десять градусів температура. Я йду на роботу. Ну і як зазвичай, то вранці я обов'язково продивляюся новини по Україні, що сталося за ніч. І на сьогодні, цієї ночі, в моєму місті рашисти вбили знову п'ять людей, які мирно спали в будинку. Тож закликаю допомагати Збройним силам України, незважаючи ні, ні на що, абсолютно. Ішов, ішов, а тут, ну, бачите, такі касети <laughs> валяються, ретро. <laughs> Так, сім нуль п'ять, зараз вип'ю кави і будемо їхати. Hola, buenos días. Bien, bien. ¿Qué tal tú? Café con leche, por favor.
¿Un perdón?
Café con leche. Так, пра- плани змінилися. Ой. Зараз зробимо одну штуку. Значить так, завдання це зробити тут гарненько. Тут і на тій стороні. Тож приступаємо. Першу ножку зробив, йду до другої. Зараз тепер там пошуршу. Ух. Лінія перешкод. Так, що тут у нас? Так, ну все, закінчив. Тож, чекаємо нових розпоряджень. <laughs> Так, знаходжусь я на даху лікарні Рондія. Ми тут працювали. Оці всі, ці всі штуки це встановлювали, по суті, ми. От. А ось тут раніше був така зелена зона, не було цих плиточки цієї. Тут просто була травичка. І дерева сягали аж, аж сюди, четвертого поверху. Наразі зробили таку парковку для робітників лікарні і підстригли дерева, так обрізали. Тепер так зовсім по-іншому це все виглядає. Так, ну і покажу вид з даху.
От. Там ще один поверх є, п'ятий. Ось так. Хей. Так, ну що, тут закінчили. Так що зараз поїдемо в... за матеріалами і по ідеї, якщо все буде гаразд і є матеріали, то ми зараз поїдемо в Бургос, їх відвеземо. Такі справи. Так, ми приїхали в склад. Трошки треба буде час тут про... пробути. Бо Мундоіндустрія відчиняється через годину, як мінімум. Казку про Попелюшку дивилися? Ну от, зараз та, така сама історія. Ціле відро різних всяких ем, торнійос, як це буде українською вже? Ціле відро різних всяких шурупчиків, болтиків, гаєчок, шайбочок і, і таке інше, гачків. І це все треба м, по різним коробочкам розтасувати. <laughs> Так, закінчив я перебирання <laughs> ігри у попелюшку. <laughs> Зараз піду трошки по... Зараз загрузимося і поїдемо.
You don't love me, I just make you rich. I'm waiting.
Ну от я вже і в Бургосі розгружаюся. Там перфіль, короче, ну і інші всякі штуки. Так, друга година дня вже, і в Бургосі ми тут вже розгрузилися, розвантажились, завантажились <laughs> іншими матеріалами. Так що зараз перекусимо щось і поїдемо далі.
Tenemos una medida, que son los cuatro taladros, y ahora te voy a decir por qué es el problema. Una medida son los ejes de estos taladros y otra medida son la anchura de la máquina, que es lo que va a hacer el apoyo, que es esta, que es la total.
Porque esto tiene treinta y cinco y medio.
Bancada, que se cacho bola. Se acabó. Otros mil y cuatrocientos cincuenta, que son los tres mil novecientos. Aquí te faltarían estos mil aquí y este cacho de aquí, que serían otros cuatrocientos cincuenta volados. Yo estoy viendo este plano, esto estoy hablando contigo pensando en voz alta, ¿eh? Que no lo vamos a hacer así, porque no me sale a mí de la polla.
Зараз поясню, що відбувається. Це, так би мовити, м, інженери <laughs> е, малюють е, таку структуру, де будуть стояти на ній м, машини для, ну, кліматичні ці машини, охолоджувачі, холодильники, так ска- скажімо так. От. Все, друзі, я вже у Вальядоліді і зараз знаходжусь на автостанції. І щоб ви розуміли, е, буду брати білети для, на середу. Але от куди поїду, я поки вам, я поки це залишу в секреті. Е, напишіть в коментарях, як ви думаєте, куди я поїду в середу. Все, друзі, на цьому все. Йду додому. Так що такий був у мене робочий день. Е, напишіть, будь ласка, коментарі, якщо вам щось сподобалось або не сподобалось. Е, поставте, будь ласка, вподобайку. Будемо разом розвивати український YouTube. От, підпишіться, якщо ви вперше на каналі. Обов'язково допомагайте Збройним силам України. І, в принципі, на цьому все. До зустрічі в нових відео. Бувайте!